Ви, напевно, чули. Game Pass – це наче Netflix, але для ігор. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця підписка стала одним з головних рушіїв геймінгу. Сьогодні ми поговоримо якраз про неї, про те, як вона з'явилась, для кого створена, чому стала такою популярною і з чим її купують українці. І чи дійсно це найкраща інвестиція у ваші ігрові вечори. Всім привіт! І сьогодні ми будемо говорити про Game Pass. Перед початком відео, я як завжди, прошу вас підписатися на цей канал, поставити вашу вподобайку і написати в коментарях, Game Pass це якби база чи ні. Мені буде дуже, дуже цікаво це почитати. Тож, поїхали! дві тисячі сімнадцятий рік. Перший Xbox Game Pass стартує першого червня з каталогом понад сто ігор, включно з Halo п'ять, Guardians, Lego Batman та іншими, доступними на Xbox One і Backward Compatible з Xbox триста шістдесят. У дві тисячі вісімнадцятому році Microsoft оголосила, що всі ігри власної студії виходять на Game Pass у день релізу. Першим став Sea of Thieves, що зібрав мільйони гравців уже через кілька днів. У дві тисячі двадцять четвертому році кількість підписників сягнула тридцять чотири мільйони, а Microsoft випустила Game Pass Core, Standard та Ultimate і інтегрувала E A Play та хмарний геймінг у найвищий рівень. Відразу слід зазначити, через вісім років Microsoft так і не змінила модель. Game Pass планується як довгострокова стратегія, а не короткочасна акція. Взагалі, якщо ми подивимось на принципі стратегію Microsoft, то ми з вами зрозуміємо, що майки — це чуваки, які не люблять довготривале планування. Тобто мені іноді здається, що деякі їхні проєкти, вони зароджуються сьогодні, завтра вони вже кажуть, що це їх стратегія, післязавтра вони її реалізовують. Тобто сказати, що Microsoft, як Sony, яка, мені здається, на, там має план на десятки років і планомірно, довго, і навіть іноді передбачувано йде, е, так не робить Microsoft від слова зовсім. Вони такі прийшли, зібралися, а давайте зробимо якусь підписку прикол, а давайте, жахнули її, вона, в принципі, непогано спрацювала, і такі, а що далі з нею робити? А який у нас розвиток? Яка наша кінцева ціль взагалі цієї підписки? А хер його, подивимось, що буде далі. Але все одно ми з вами розуміємо, що Game Pass – це та підписка, яка стала для мільйонів гравців дуже крутим входом у світ геймінгу, у доступний світ геймінгу, тому що дійсно її можливості і те, що вона пропонує, дуже багатьом людям дасть можливість познайомитися зі світом геймінгу. Game Pass Core – це бюджетний пакет для тих, кому потрібен лише доступ до легких ігор. Це мультиплеєр і це, звісно, без Day One релізів. Game Pass Standard – це більший каталог, там вже плюс-мінус триста тайтлів, але без ексклюзивів Microsoft все ще у день релізу. І Game Pass Ultimate – це ключовий вид підписки. Він дає можливість грати в ігри на консолі і на П К, плюс хмару, плюс Day One релізи, плюс E A Play, плюс онлайн мультиплеєр. В принципі, це найкрутіша наразі підписка у Microsoft. Мені здається, що слоган Game Pass Ultimate – це якщо ти нетерплячий геймер, не хочеш чекати на знижки, просто включаєш Ultimate і буквально у день виходу граєш у Starfield, Grounded два або Tony Hawk Pro Skater три плюс чотири. І це дійсно прорив, тому що до того, як Microsoft зайшла на ринок з концепцією, в принципі, Day One релізів у підписці, нічого подібного не існувало. От у цьому контексті Microsoft дійсно зробила революцію, тому що це як концептуально, так і з точки зору вигоди дуже якби крута історія, тому що, ну, уявіть, ви купляєте на рік підписку, і ви знаєте, що за цей рік ви отримаєте якусь кількість тайтлів у день релізу. Наприклад, в цьому році Microsoft дала цілий roadmap, що вони будуть випускати у підписці на протязі року, ну, до кінця цього поточного року. І це ж, ну, круто, тому що ви, коли купуєте будь-який продукт, ви хочете розуміти плюс-мінус, на що ви можете розраховувати. Так, звісно, там є ще й бібліотека ігор гігантська, де ви можете обрати ігор на будь-який смак, мультиплеєр, сингл, екшен, R P G, що завгодно. І от в цьому плані вони зробили оцей класний крок, вони налагодили комунікацію з геймерами. Але от куди рухатись далі, мені здається, от зараз вже вони трохи вперлися в такий момент, що вони не розуміють, як її можна розвивати далі. Хоча ми всі з вами розуміємо, що нове покоління консолей вже не за горами, і, можливо, в новому поколінні консолей вони будуть якось модифікувати і розвивати свою флагманську підписку. Коли питають про Game Pass, треба зрозуміти, чому вона така популярна. І перше, це актуальна бібліотека. Понад чотириста трипл ей ігор, плюс інді ігор. Каталог постійно оновлюється, одні йдуть, інші з'являються. Серед липневих новинок, наприклад, Grounded два, Wuchang Fallen Feathers, Tony Hawk's Pro Skater три плюс чотири. І це тільки липень. Плюс, звісно ж, це Day One релізи. Нові ігри Xbox Game Studio доступні відразу, що гарантує винагороду геймеру. Sea of Thieves збільшив продажі вдвічі завдяки такій стратегії. Цінність. Навіть після підвищення цін Ultimate двадцять доларів в місяць, Core десять доларів в місяць, це досі одна з найвигідніших підписок на ринку. E A Play додає ще плюс-мінус сто ігор. І це, звісно, крос-платформеність. Додаються пі сі і Cloud, бренд перейменовано на Xbox on пі сі, щоб показати, що це не тільки консоль. В загальному стратегія Microsoft нам зрозуміла. Вони хочуть, в принципі, змістити акцент з консолі Xbox і зробити так, щоб ця підписка асоціювалася просто з геймінгом. Тобто вони не хочуть зациклюватися на бренді Xbox, вони хочуть робити ігри на всі платформи, і вони хочуть, щоб ця підписка об'єднувала взагалі всі платформи. Як ви знаєте, вже були витоки про те, що Зараз Microsoft тестується активно функція, щоб на їх майбутньому Xbox, а можливо ще й в цьому поколінні ми це побачимо, з'явилися такі магазини, як Steam, Epic Games, джі о джі, можливо, не знаю, і так далі, щоб ви могли, в принципі, грати будь-де на П К, на консолі, на Xbox і переключатися між цим всім, щоб у вас був такий круговорот ігор в природі. І от ця концепція мені дуже подобається. Вона, з одного боку, убиває оцю, знаєте, якусь консольну цінність, а з іншого боку, вона дає можливість дуже гнучко налаштовувати свій геймерський досвід і ще більшій кількості аудиторії познайомитися з ними як з брендом Xbox і з їхніми сервісами. Є, звісно ж, і нюанси. І перший — це те, що Україна офіційно не входить до підтримуваних регіонів Xbox. Тому тут тільки купівля через Туреччину. І це найкращий варіант. Але турецькі ключі іноді блокуються Xbox і з'являється помилка регіону. Ціна в Україні на P C Game Pass офіційно двісті тридцять гривень в місяць. Одна з найнижчих у світі. Звісно, що є дуже багато способів, як можна зекономити на підписці Game Pass. Це, наприклад, як люди зараз купують десь в Індії Game Pass на рік, потім купляють один місяць Ultimate, активують у себе на аккаунті, і у вас тепер, умовно кажучи, десять місяців Ultimate замість дванадцяти Core. І це дуже круто. Такі речі можна практикувати. Плюс ви повинні розуміти, що є регіони, їх досить багато. Так, звісно, зараз Microsoft активно зайнялася останні майже півроку тим, що вона передивляється свою політику стосовно регіональних обмежень, і якісь регіони виходять з ладу, якісь нові з'являються. Туреччина працює сьогодні, завтра не працює. Зараз отакий вирій, як це буде працювати надалі, невідомо. Люди, які хочуть отримувати максимально легко свої ігри, підписки і так далі, в принципі, для них Xbox це не дуже пріоритетна штука, тому що там треба трошечки пердолінгу. І, в принципі, ви можете отримати і ігри по класним цінам, і підписку по крутим цінам. От нещодавно, коли стартували предзамовлення Cronos, ви бачили, що він там коштував, якщо не помиляюсь, десь гривень двісті, і люди там понаскуповували, це якийсь баг у майків був. І взагалі такі баги у них точ-, точково дуже часто відбуваються. Тому в цьому контексті, з одного боку, це гнучкість, ви можете дуже сильно гнучко варіювати ваші налаштування регіонів, ваші купівлі тих чи інших підписок в різних регіонах, а з іншої сторони можуть бути блокування. Так, у вас, ну, навряд чи перетвориться консоль на кирпіч, але все одно це певний ризик, який ви повинні якби розуміти, і якщо ви будете на це йти, ви маєте бути готовими до того, що Не завжди історія з регіонами буде стабільна і працювати як треба. Бо, я ж кажу, Microsoft за це взялася і тепер з цим деякі трабли. Тому в цьому контексті декілька разів подумайте, чи хочете ви багато змінювати регіон, чи, можливо, вам варто просто обрати якийсь один регіон і там бути на ньому, тоді ніяких проблем не буде. На момент запису цього відео підписалося вже понад тридцять чотири мільйони користувачів по всьому світу. Це без урахування Core. Microsoft продовжує казати, що модель довгострокова інвестиція, хай навіть без значної прибутковості. У дві тисячі двадцять п'ятому році Microsoft вже активно планує перехід до нового покоління консолей після двадцять шостого двадцять сьомого років з кодовим ім'ям Magnus. Game Pass стане ключовим елементом екосистеми між хмарою, мобільним геймінгом і пі сі-консолью. Xbox Game Pass – це вже не просто підписка. Це платформа, яка дає тобі сотні ігор за фіксовану плату. Нові релізи відразу і крос-платформу. Для геймерів, які грають різноманітно і часто, це просто знахідка і must-have у двадцять п'ятому році. Особливо актуальна модель для України, адже офіційно сервіс доступний, але за низькою ціною. Просто робите все правильно: регіон, ві пі ен, доцільні цикли конверсії. Взагалі, я вважаю, що Game Pass для кожного геймера, починаючи навіть з двадцять четвертого року, це must-have, оскільки дійсно Microsoft, по-перше, вона почала робити нормальні ігри, по-друге, їх досить немало, по-третє, є багато ігор меншого калібру, які варто пограти через Game Pass. І по-четверте, це те, що дійсно ціна ок. Якщо ми порахуємо, скільки ви отримаєте там за рік трипл ей проєктів, тільки трипл ей проєктів по цій підписці, то ви зрозумієте, що це досить вигідна інвестиція, яка допоможе вам немало так ваших гривників заощадити. Тому з цієї точки зору Game Pass залишається чи не єдиною альтернативою, яка є на ринку. Ще хочу додати, що ви можете сказати, що у Sony ж є, в принципі, P S Plus, та Extra, Premium, Deluxe і так далі. Але у Sony немає оцієї переваги, точніше двох переваг. Перша — це те, що в них немає Day One релізів в підписці. Там є ігри, які виходили іноді, типу Day One реліз, але ж давайте будемо відвертими, якихось великих трипл ей тайтлів там не було підписці у день релізу гри. І друге, бібліотека, яка є у Game Pass, ну, раз, напевно, в десять більше, ніж те, що нам пропонує Sony. Тому, на жаль, поки що жодна корпорація не представила дійсно класну альтернативу Game Pass. По-перше, це круто, тому що була б якась конкуренція, і, можливо, б Microsoft рухалася би трохи швидше і цікаво б розвивала свою підписку. А по-друге, можливо, б і ціноутворення би змінилося, але наразі такої конкуренції немає. Ну і в кінці відео хочу сказати, що Game Pass – це дійсно класна підписка. Якщо ви думаєте, купляти чи ні, однозначно так. Тільки робіть все продумано, не робіть це якось швидко і краще подивитися один другий гайд в Ютубі для того, щоб ознайомитися з способами та купівлі геймпасу на різні типи аккаунтів. Зараз цих, цієї інформації дуже багато. Я думаю, що проблем з цим не буде. А якщо хочете, напишіть мені, я вам чим зможу, тим допоможу. І як завжди, з вас лайкос, підписочка і коментар, чи користуєтесь ви Game Pass. Мені буде цікаво це почитати, тому що я знаю, що багато хто користується Game Pass, і навіть є в мене деякі знайомі, які взагалі не мають Xbox і ніколи не мали, але купляють собі просто на П К для того, щоб грати там в багато ігор. Тому пишіть, я з задоволенням почитаю і відповім. І як завжди, всім гарного дня, вечора або ночі. І до зустрічі вже зовсім скоро на моєму каналі. Всім па-па!